Друзі, знову, як завжди, про корупцію, про Т Ц К, про злочини. Але почну е, з добрих новин. А саме, двадцять третього, двадцять четвертого цього місяця, це вже декілька днів, ось два-три дні, і е, точної дати ми не знаємо, е, але будуть перемовини України з Росією в Турції. Америка цього очікує, Трамп хоче, щоб ми зібралися і все-таки довести це все діло до кінця, до миру. Паралельно, це дуже добре, що паралельно а, включили вісімнадцятий пакет санкцій. А, доволі жорсткий. Це нафта, це банки. Мало того, вони вліпили і по Білорусі в тому числі. Там теж всі завили і будуть вить. А, я ще вам хочу нагадати слова віце-губера в Росії, був такий Ростислав Мурзагулов. Дуже цікава інформація з приводу того, що Індія сьогодні відмовляється повністю від закупки газу і нафти. Це сорок відсотків. сорок відсотків. Прем'єр Індії сказав, Сінг сказав, що все. Я вам скажу, це не три відсотки, там, десь десять відсотків, це сорок відсотків. Уявляєте, який удар? Паралельно цей вісімнадцятий пакет, те ж саме там. Там дуже-дуже, ви поцікавтесь в інтернеті, зайдіть, почитайте, це бомба. Тому, в принципі, це вдарить. Це жорстко вдарить по Росії, воно вже, вони там виють так, що мама не горюй. Тому надіємося, друзі, що все буде ближче-ближче до миру, але вже на наших умовах. Будемо надіятися, знову ж таки, і про погане, друзі. Ну, не можемо про це не говорити. Хочу, щоб ви подивилися відео про лікаря з Харкова, якого побили Т Ц К. Подивіться, я прокоментую.
Ну що ж, друзі, на відео е, ви бачите того самого лікаря з Харкова, який в Одесі зустрівся із працівниками Т Ц К, в результаті опинився в лікарні із переламаними ребрами.
Ціну додому.
Одне ребро пробило легеню, але лікарям в Одесі вдалося його врятувати. Е, це на фоні слів Притули, який говорив про те, що е, всі відео, які є в мережі з працівниками Т Ц К, що вони десь там когось можуть бити і тому подібне, що це все фейки і російське ІПСО. Цікаво, як на це відео він тепер відреагує. Це також російське ІПСО.
Лікар з Харкова в Одесі побили, поламали. Як потрібно було бити, щоб ребро зайшло в легені? Людину єлі витягнули з того світу. <laughs> Це що це за кіно? Ну, що ще, скільки ще буде це продовжуватися? Скажіть мені, будь ласка. Ну, от хто відповість на ці запитання? Мені цікаво.
От, от вам факти. Коли вже це все закінчиться? Я нічого не пропоную. Як пишуть там бить їх, виносить, та закрить це кіно потрібно раз і назавжди. Сьогодні формуються корпуси по всій Україні. Формуються корпуси. Вони формуються. Людей, в принципі, є. Я знаю особисто, тому що процес іде. І досить потужний, нормальний, адекватний процес іде. І вже справляються бригади і корпуси, керівництво бригад справляються. Дайте їм можливості, дайте їм більше повноважень і закрийте Т Ц К і забудемося назавжди. Все, друзі. Всім миру, добра.